Привіт усім! Якщо ви вивчаєте німецьку, то ця тема вам точно знайома. І, можливо, навіть болюча. Сьогодні ми розберемо одну з найбільших, на перший погляд, загадок німецької граматики. І, що найголовніше, знайдемо одне просте правило, яке розставить усе на свої місця.
Ось вона, та сама головоломка. Ну справді, чому закінчення прикметника «alt» так дивно змінюється, хоча мова йде про того ж самого чоловіка? Це те питання, на яке ми сьогодні знайдемо дуже чітку і, повірте, абсолютно логічну відповідь. Ось наш план на сьогодні. Спочатку ще раз подивимось на проблему, потім розкриємо головний секрет, те саме ключове правило. Далі подивимось, як воно працює на реальних прикладах, і в кінці, звісно, трохи попрактикуємось. Ну що, готові? Тоді починаємо.
Гаразд, занурюємось у тему. Спочатку може здатися, що закінчення німецьких прикметників – це якийсь суцільний хаос, який треба просто зубрити. Але насправді за цим хаосом ховається дуже струнка і красива система.
Погляньте на екран. Зліва ми маємо ein alter Mann, і тут закінчення «er». А справа der alte Mann і закінчення вже «e». Іменник той самий, відмінок той самий, а закінчення різні. Саме з цією плутаниною ми зараз і розберемося.
А ось і наш рятівний круг. Це правило, яке все пояснить. Чесно, це єдина ідея, яку треба зрозуміти, і тоді закінчення прикметників назавжди перестануть бути для вас проблемою.
Отже, ключовий термін на сьогодні – це закінчення-індикатор. Що це таке? Це сильне виразне закінчення, яке, наче маяк, одразу показує нам рід та відмінок іменника. Наприклад, артиклі der, die, das – вони і є нашими головними індикаторами.
А ось і те саме золоте правило. Можете навіть його записати. Якщо артикль або інше слово перед прикметником вже зробило всю роботу і показало нам рід та відмінок, прикметник може, так би мовити, розслабитися і взяти простеньке слабке закінчення. Все.
Так, теорія – це добре, але давайте подивимось, як ця геніальна штука працює на практиці. Почнемо з чоловічого та жіночого роду.
Отже, розбираємо ein alter Mann. Подивіться на артикль ein. Він сам по собі не дає нам жодної інформації про рід. Він ніби голий. І саме тому прикметник alt мусить взяти на себе цю роботу і додати сильне закінчення «er», щоб усі зрозуміли – Mann – це чоловічий рід.
А тепер порівняємо з der alte Mann. Тут артикль der сам по собі вже є потужним індикатором. Він просто кричить нам – це чоловічий рід, роботу виконано, тому прикметнику alt вже не треба напружуватися, і він спокійно бере собі просте, слабке закінчення «е». Бачите логіку?
З жіночим родом все ще простіше. І це чудово. Подивіться, і артикль eine, і артикль die вже мають виразне закінчення «е», яке чітко вказує на жіночий рід. Тому прикметник в обох випадках отримує однакове слабке закінчення «е». Тут взагалі жодних сюрпризів.
Добре, рухаємось далі. Переконаємося, що ця логіка працює абсолютно для всіх родів і чисел. На черзі середній рід та множина.
І тут ми бачимо ту саму історію. У випадку з ein kleines Kind артикль ein знову мовчить. Тому прикметник бере на себе роль індикатора і отримує сильне закінчення «s». А ось у фразі das kleine Kind артикль das вже все показав, тому прикметник отримує просте закінчення «e». Паттерн ідеально повторюється.
У множині є маленький нюанс. Якщо артикля немає, прикметник знову стає індикатором і отримує закінчення «е». А ось з означеним артиклем «die» прикметник у множині практично завжди отримує закінчення «n». Це просто треба запам'ятати як стандартне слабке закінчення для множини.
Теорія – це чудово, але ж найкращий спосіб щось зрозуміти – це спробувати самому. Тож давайте зараз застосуємо наше нове правило на кількох простих вправах.
Так, перше завдання. Нам треба сказати «це старий будинок» і «старий будинок гарний». Зверніть увагу на артикли ein та das. Подумайте, який з них є індикатором, а який – ні.
А ось і правильні відповіді. Das ist ein altes Haus, ein – слабкий, тому прикметник отримує сильне закінчення «s». Das alte Haus, das – сильний, тому прикметник отримує слабке «m». Все чітко за нашим правилом.
Добре, ще одна вправа для закріплення. Тепер мова про жіночий рід. Die Kette – ланцюжок. Як правильно сказати «це дорогий ланцюжок» і «дорогий ланцюжок золотий»?
І тут знову все сходиться. І артикль «eine», і артикль «die» є сильними індикаторами жіночого роду. Тому прикметник «teuer» в обох реченнях отримує однакове слабке закінчення «е». Чудово працює, правда?
Давайте тепер підсумуємо все це у вигляді простого чек-листа. Це ваш новий алгоритм мислення. Кожного разу, коли треба поставити прикметник, спочатку дивіться на артикл. Він вже виконав роботу індикатора? Якщо так, прикметнику даємо слабке закінчення. Якщо ні, тоді вся робота дістається прикметнику.
І ось, мабуть, найважливіший висновок. Годі зазубрювати нескінченні таблиці. Замість цього просто навчіться бачити цей індикатор. Це повністю змінює підхід до граматики і робить її набагато простішою та логічнішою.
І наостанок питання на подумати. Коли ми починаємо розуміти логіку мови, а не просто вчити правила, багато складних тем раптом стають набагато простішими. Можливо, це нове розуміння допоможе по-іншому поглянути і на інші аспекти німецької граматики. Сподіваюся, це пояснення було корисним.